От я вам сказав, що Миколаївщині знищили шахеди. Ще на Миколаївщині, в Миколаєві в самому свою ефективність продемонстрували правоохоронці, впіймавши агента Російської Федерації, постійно їх ловлять по всій Україні, який займався чим? Займався наведенням повітряних ударів по місту. І у Службі безпеки України розповіли, що російська розвідка завербувала. Це не агент Росії, а це завербований українець. Е, через, е, працювали з ним через його родичів, які проживають на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Тривалий час його, йому зомбували мізки, і з ним співпрацюють е, російські спецслужби. Він мав виявляти місця дислокації зенітно-ракетних комплексів протиповітряної оборони в області. І вже за це навіть отримав аванс всього-навсього десять тисяч гривень на картку. За десять тисяч гривень продав державу, продав батьківщину і фактично своїх рідних, які могли опинитися так само під ракетними ударами. Його затримали під час передачі інформації агресору. Зараз він перебуває під вартою, йому загрожує ув'язнення, в гіршому випадку довічне.